Так, бажаю міцного козацького. Друзі, мабуть, найкращим мотиватором для єдності України і нації є старе бункерне хуйло. Да? І він з чотирнадцятого року робить все, щоб об'єднати українців, да, навколо держави, державності, національної ідеї, своєї землі, своїх цінностей, культури. Але навіть попри те, що він знищив двадцять відсотків території України, анексував, знищив, я навіть не знаю, стільки мільйонів наших співгромадян, а десятки мільйонів вигнав, зробив біженцями, да, у своїй країні. Але і це навіть більшій частині, більшій частині українців ніяк не довів, що він прийшов і задекларував в публічному просторі ідею Російської Федерації, хуйла, всіх граждан Російської Федерації, сто дев'яносто вісім національностей, денацифікацію України, знищення України як такої, знищення міст і сіл, знищення людей, знищення фабрик, завод, підприємств, забудови як такової, енергосистеми, знищення нації. Я, ну, ніколи не думав, що у нас така кількість, як би правильно сказати, ну, я не знаю, як правильно їх назвати, да, і, і таких осіб, до яких до сих пор ще не дійшло, що відбувається. Я не буду зараз говорити про події на фронті, да, про те, що в районі Русин-Яра зірвали аміак, да, трубопровод аміачний, Тольятті Одеса, да, і для чого це зробили. Я не буду казати, яка кількість кабів, фабів летить кожен день на наші позиції, яка кількість підерських дронів по тактичних тилах наших і оперативних, десь стратегічних працює. Я не буду казати, чому е, сотні шахедів, ракет розносять нашу інфраструктуру, Києво без світла сидить і безнаказано практично для підарів. Да? Е, лише зазначу для думаючих людей, це наслідки. Оце, що ми отримуємо, це наслідки вбивства наших громадян і військових, і цивільних, знищення наших міст, далеких, ближніх тилів. Це наслідки. Перша причина всьому цьому – це управлінський хаос і хаос в організації. В першу чергу по обороні нашої держави. Ще раз попробую донести, як, ну, я, якщо хтось не розуміє, під час такої страшної війни